1000 кущів троянд, здобутих коломийським мером для міста, посадили на клумбі перед музеєм писанки. Нагадаємо, що минулої суботи у Києві на конкурсі «Писанка від мера» очільник Коломиї Ігор Слюзар посів третє місце, продемонструвавши своє вміння у писанкарстві. За це йому вручили 1000 саджанців троянд. Садили їх міські чиновники та працівники комунальних служб. Як усе було, бачили наші коломийські журналісти.
Ось так ногами садили троянди працівники Коломийської міської ради. Начальник Центру соціальної служби Лілія Галамейко, як справжня господиня, троянд пересадила чимало. Каже, якщо притоптати кущ ногами, він обов'язково прийметься. Крім того, під вагою тіла земля навколо краще трамбується.
Все життя сажу щось. Ну, колись українці ходили босі, робили все руками. Ну так, думаю, буде все добре. Ну, ногами все, ногами і вино роблять.
Більшу частину з 1000 кущів троянд, зароблених міським головою Коломиї на конкурсі «Писанка від мера», посадили на клумбі біля музею писанки. Вирішили так, оскільки повз цю площу проходить багато коломиян та гостей міста.
Це є символ нашого міста. Сюди дуже багато приїжджають туристів, і площа прикрашена саме квітами. Це буде і наш імідж піднімати.
Приблизна вартість одного куща – 50 гривень, а на площі їх висадили більше 600. Щоб зберегти цей цінний подарунок, мер розпорядився встановити на площі камери відеоспостереження. Скільки коштів потрібно зеленому господарству на утримання цих саджанців, Ігор Слюзар поки не знає. Але наступного року кошти будуть виділяти і на закупівлю трояндових кущів.
Так сталося, що досвіду в обслуговуванні троянд у місті Коломиї в зеленому господарстві нема. Ще за Радянського Союзу садили в рік до 10 тисяч кущів троянд у місті Коломиї. Я думаю, що цей початок нам і дасть змогу визначити витрати на утримання цих кущів, витрати на збереження цих кущів. А в наступному році, я думаю, що ми би вже могли купляти троянди за рахунок бюджетних коштів.
Решту саджанців посадили на інших міських квітниках, в тому числі біля центральної районної лікарні та у сиротинцю Святого Миколая. Тепер меру та комунальникам залишається лише сподіватися, що троянди приймуться, а коломияни та заїжджі мешканці району їх не поцуплять.